Відповісте, бо я з такими борюся і дружу.
Це питання суто, вони його сформували
Отак.
Да.
суто, це дуже театрально сформовано, це така характеристика театральна.
Пісові краще.
Знаєте, є внутрішній світ театру, в якому ця сентенція існує. Інколи актори – це діти, маленькі діти, тому що їх весь час треба налаштовувати, підтримувати, обов'язково. Обов'язково треба відчувати на рівні не тільки енергетичному, а ще, знаєте, на такому рівні, як біологічний, природний рівень є, існує. І це твої діти.
Любов до них.
Любов, любов, безумовно. Але мушу сказати, що, розумієте, коли вони вступають в дорослий світ театру, то за рольку, як кажуть в театрі, можна і батьківщину продати. Тому що ділить акторам в житті нічого. І вони в житті дуже гарні люди. Вони останнім куском хліба поділяться. А от на сцені вони знайдуть, що розділити. Ролі, ролі, розумієте, понад усе ролі. А плюс ще там є верхівка цього айсберга – слава. Слава і ролі. І тоді з маленьких дітей ми перетворюємося на отих дітей, які там написані у пані Мариночки. Розумієте як? Так буває. І існують інтриги, заколоти. Це дуже театрально і традиційно для театру. По-іншому в театрі не буває.
Ну, все з любов'ю, все одно.
Все з любов'ю, тільки все на рівні любові.
Так. На рівні любові.